Усім привіт! З вами я, КриптоШколяр. Я прийшов тут розібратися, що тут не так з Різдвом та з водохрещем. Та чому визиває суперечки між е, лю- суспільством та громадами. Хм. Давайте розбиратися разом. В Україні в східній та центральній частині до дві тисячі двадцять третього року люди святкували офіційно за юліанським календарем. Такі свята, як Різдво, водохреща. Різдво святкували сьомого, а водохреща дев'ятнадцятого. А чому я не сказав про Західну Україну? Та тому, що там більшість людей не православні, як в центральній та с-, східній. В західній там люди католики, більшість частини, не всі. Та тому там більшість святкують за григоріанським календарем. Ну, я думаю, про це більше немає чого казати. Вам стало все зрозуміло. Поїхали далі. І так, друзі, до тисяча п'ятсот вісімдесят другого року усі християни, християни жили за юліанським календарем. Але ж реформи Папи Римського Григорія сьомого усе змінили, та люди перейшли на григоріанський календар. З приходом, е, Совка змінилося в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, перейшли на юліанський календар знову. Не думайте, що це якась заслуга Совка або ще щось. Совок захотів, ну, як, е, що в інших такого немає, і це в типі їхня заслуга, це вони там щось придумали. Ні-ні-ні, друзі. І якщо вам кажуть, це там пережитки Совка, це все Совок, м-м. Ще до тисяча п'ятсот вісімдесят другого року довгий час ми жили за юліанським календарем, але ж потім були реформи. Думаю, про це немає що більше говорити. Поїхали далі. Я перечитав стільки багато інформації та передивився, що дійшов такого висновку, що немає різниці, якою датою ви будете святкувати. Найголовніше, що там і там є суперечливі моменти. Такий висновок зробив я для себе, те, що дата зовсім не важлива. Найголовніше, що ці свята були створені, щоб ми об'єднувались, а не сварилися, тим бі-, тим більш такий скрутний час для нас.
Тому, друзі, неважливо, як ви святкуєте. двадцять п'ятого або сьомого, шостого або дев'ятнадцятого. Найважливіше, щоб ми е, один одного підтримували в такий скрутний час. Не забувайте, що ми усі люди. Так що ж, до зустрічі у наступному відео.